Привіт! З вами знову канал Пасіка Солодка Спокуса. Ми вітаємо всіх глядачів знову на нашому каналі. Сьогодні двадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого року, тринадцята година. Температура на вулиці сьогодні десь близько двох градусів морозу. Продовжуємо контролювати хід нашої зимівлі, зимівлі наших бджолосімей. Останній огляд пасіки, контроль положення клубу ми робили тридцять першого грудня. От, будь-яких відхилень у зимівлі поки що не виявлено. Всі сім'ї зимують нормально, кормів достатньо у гніздах, але одна сім'я за номером п'ятнадцять, ось, клуб вже був розташований ближче до задньої стінки, тому сьогодні подивимося цю сім'ю і вже будемо давати підкормку. Приготували ми канді, от, будемо підтримувати цю сім'ю для того, щоб нормально вона також перезимувала. У лютому місяці нам обіцяють уже тепло, обіцяють декілька теплих днів сонячних з температурою чотирнадцять градусів. От. Тому будемо сподіватися, що бджоли матимуть змогу облетітися, от, зробити очищувальний обліт. От, ну а далі побачимо, яка буде весна. Сьогодні прогнози робити ще зарано. От, ну, зараз дивимося нашу сім'ю номер п'ятнадцять. Так, ну ось таким чином розміщений клуб. Ви бачите, біля задньої стінки. От, холстик я вже піднімати не буду, от, тому що досить холодно сьогодні на дворі, щоб не охолоджувати гніздо. Це відводок минулорічний, пізній відводок, який йшов в зиму на п'яти рамках. Ось три рамки і дві рамки крайні зайві ми забрали, вони пусті, дещо скоротили гніздо, щоб краще було бджілкам обігріватися. От, і, до речі, ці сім'ї у нас зимують на сітчатому дні. От, зимовка проходить нормально. В принципі, ось ви бачите, бджоли вже пішли на канді. Будемо сподіватися, що нормально дозимує ця сім'я. От, е, наступний е, такий короткий огляд і е, контроль е, положення клубу ми десь плануємо на початок лютого. В принципі, в інших сім'ях відхилень ніяких не було, тому сподіваємося, що інші сім'ї зимують нормально.
Ось закрили ми цю сім'ю. Ну, щоб не бути голослівним, покажу, як зимують інші сім'ї. Ось поруч знаходиться сім'я під номером шістнадцять. Це також відводок минулорічний, але е, він встиг розвинутися до сили нормальної сім'ї. Зараз покажу, як зимують. Теж сітчате дно, от. Але тут зверху немає навіть плівки, зовсім немає утеплення. Ось, будь ласка, дивіться, ось так зимує сім'я, нормальний клуб, бджілка активна. От, ось там видно сітчате дно, підмору практично немає. От все, закриваємо, не будемо турбувати бджіл. Ось вилетіла бджілка одна. Значить, ось такий стан має пасіка. Не будемо, ще раз повторюсь, не будемо турбувати бджіл зайвий раз, не будемо відкривати. тридцять першого грудня ми контролювали, не було змоги зняти ролик, але запевняю вас, що у нас на пасіці все, все добре. Всі дев'ятнадцять сімей, які пішли в зиму, всі зимують добре. Одній сім'ї ми, будемо так говорити, допомагаємо зимувати. От. Всі інші сім'ї зимують нормально. Бажаємо всім колегам-пасічникам також вдалої зимівлі, закінчення зимівлі, вдалого обльоту. І на цьому прощаємося сьогодні з вами. На сьогодні все. Нагадую, з вами була пасіка «Солодка Спокуса».